Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Пепсі робить їжу такою смачною. Обирай, куштуй, насолоджуйся. Смакує краще з Пепсі.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell!
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла, делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну, гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день.
Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Раді бачити команді.
Дякую.
По сумі заробітної плати ми домовилися.
Зарплата у вас офіційна?
Ну, майже.
Вибачте, але майже мене не влаштовує. У мене чоловік військовий, і я маю бути впевнена, що відрахування з моєї зарплати йдуть йому і його побратиму. До побачення.
Податки від офіційної заробітної плати йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом.
Кохана, ти все правильно зробила. Я тобою дуже пишаюся. Ану, синку, давай покажемо мамі, що ми з тобою вивчили.
Краще мишу у десерті, ніж зарплату у конверті.
Наші податки – наш захист.
Слот Сіті – твій лідер розваг.
Третього червня. Вода. М'яч. Чемпіони. Фінал Європейської ліги чемпіонів з водного поло третього червня на Новому каналі.
Бетон! Нові емоції! Бетон! Фундамент розваг! Бетон! Забетонуй наміри! Бетон! Розбетонуй емоції!
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
Святкуємо день народження головного гумористичного шоу України разом. Дизель-шоу десять років. Прем'єра вісімнадцятого квітня на ай сі ті ві два.
Дизель-шоу.
Гумор на всі часи. У середу Олена та Марія Кравець.
Що ми бачимо перед собою?
Це скарб.
Гра поколінь.
Серйозно.
Мама вгадуватиме сучасні забавки.
Оце ж слайм, да? Оце Simple Dimple. А, слайм. Стоп.
Ага. А донька спробує загазувати воду по-старому.
Якась бомба. Я можу допомогти?
Як то кажуть, мамо, ваш вихід.
Може, навпаки, нагору? Зараз зламаємо.
Чи вийде у дівчат це зробити за тиждень?
Вік на вік. Прем'єра. Середа о двадцятій. Живи весну з новим каналом. У понеділок.
Зустрічайте!
Прямо із Тернополя. Вони привезуть тобі файний настрій.
А є емочка. Ця моделька стартує зразу з ікс ельки.
Сучасно.
Це Тарас. Він криптоінвестор, лайф-коуч і бізнес-аналітик.
А у вільний час я таксую.
Гостро.
Щоб жінка була задоволена, треба займатися сексом хоча б раз в тиждень.
Ніфіга собі. Я думаю, що в тебе зуби як кроля.
І до сліз.
Що від тебе пахне куркою гриля?
А ти що думаєш, кури мені добровільно це пір'я віддали чи що?
ві ай пі Тернопіль. У понеділок о двадцятій на новому каналі.
Якщо твоя невістка прибрала хату наче перед Великоднем, то це до гучної прем'єри родинного реаліті «Мамо, ваш вихід». Дивимось з понеділка по четвер о вісімнадцятій нуль нуль на новому каналі.
Як справи?
Все добре.
Дізнайся, чи добре. Це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
У вихідні.
Усім привітульки!
Назустріч з Тором.
Я є Грут.
Прийде батько.
Мій первородний.
Брат.
Сюрприз.
Сестра.
Не дякую.
Сестра.
І навіть колишня.
Як ти?
Джейн? Це скінчиться тут і зараз.
Вихідні з Тором. З дев'ятнадцятої дивись на світ. По-новому.